В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм не таким уже великим досвідом, тому що я є не бухгалтер, я є майстер хендмейду. Цього року я відкрила офіційно ФОП третьої групи, сплачую п'ять відсотків податків і один відсоток військовий. Є С В я не сплачую через те, що я працюю на основній роботі. Про те, що як я його відкривала, з чим я стикнулася, є моє попереднє відео, де ви залюбки можете переглянути і для себе щось нове відкрити. В сьогоднішньому відео я хочу е, поділитися з тим, як я готуюся до звіту в січні, які я папери зберігаю, що я видруковую, що шукаю, що перевіряю. Я користуюся <laughs> тим, такими методами для оплати, про фіскалізацію чеків, коли треба, коли не треба. Це все буде в цьому відео, тому додивляємося до кінця. Мене звати Мар'яна Проць, я створюю в'язані іграшки, пишу до них схеми. Також я ділюся тут на YouTube-каналі своїм досвідом. Крім YouTube-каналу, в мене ще є Telegram-канал, де я також ділюся своїм досвідом з різними майстрами, тобто майстри будь-якої ніші. На тому Telegram-каналі інколи проводжу безкоштовні марафони. Тому запрошую тебе в той Telegram-канал. А ще я веду більше п'яти різних соціальних мереж для просування свого особистого бренду. Давайте для початку я розповім, якою я карточкою користуюся як підприємець і чому саме нею. Коли я відкривала свій ФОП, я першим ділом і найлегше я відкрила карточку в Монобанку. Тоді я відкрила карточку в Приватбанку, тому що е, бачила, що дуже багато підприємців, яких я купляю там різні матеріали, користуються карточкою Приватбанку. Лише я стикнулася з тим, що незалежно від того, чи я користуюсь карточкою, чи надходять кошти, чи я їх вивожу, все одно треба платити щомісячну абонплату. А це для мене трішки не дуже, тому що в мене замовлення нерегулярні. Відповідно, я закрила карточку Приватбанку як ФОП, не маю ні одного рахунку як підприємець більше е, ні в одному банку, крім Монобанку. І які плюси мені від Монобанку? Немає оплати щомісячної. Це великий плюс. Е, плюс, якщо ви оплачуєте податки через Монобанк, нема комісії.
Це також великий плюс. А в Монобанку є такий еквайринг, яким я вже користуюся більше трьох місяців. Ви загружаєте його на телефон, чи це Android, чи Apple. Тобто тут вони мають дві різні функції. В них є підтримка від Монобанку, і вони вам все можуть розповісти, розказати в будь-який момент. Це також дуже добре, бо ви з оператором зв'язуєтеся. Еквайринг – це така полегшена штука, якщо ви, наприклад, хочете, щоб замовник швидко оплатив вам ту певну суму, яку він має оплатити. Тому що люди не хочуть ускладнення, не завжди вони призначені пишуть те, що нам потрібно, а у призначенні потрібно обов'язково писати те, що ми вводили в кведах, аби не було розбіжностей, коли податкова буде перевіряти. Відповідно, мені це добре, тому що я заходжу в еквайринг, ввожу суму, пишу призначення, і воно діє лише до двадцяти чотирьох годин, то, ну, щоб людина могла в будь-який момент собі оплатити. Людина заходить і в один клік робить оплату. Так, сума надходить після оплати на другий день. Так, є мінус, тому що він бере відсоток комісії за користування еквайрингом. Але дуже швидко в мене пишуть замовники, що це їм легше. Коротше, їм приємно в один клік зробити оплату. Але знову ж таки, давайте вже повернемося до еквайрингу і фіскалізації чеку. Так плавно перейдемо. Фіскалізація чеку майстрам хендмейду обов'язкова. Якщо ви користуєтесь еквайрингами, переводите неправильно свої рахуночки, так, оплату не через eBay, то, наприклад, через якісь інші там термінали, це треба фіскалізацію чеку давати. Якщо ви проводите оплату через ключ, такий від Приватбанку є ключ податківця, можна, вам тоді не потрібно робити фіскалізацію. Якщо ви даєте повний рахунок своєму замовнику з eBay, з тими багато-багато циферок і багато-багато тексту, цього не потрібна фіскалізація. Все решта, так, фіскалізація е, обов'язкова. Тому майте це на увазі. Фіскалізація чеку – це означає, що кожен майстер хендмейду має мати ПРРО в телефоні, за комп'ютером. Тобто вам не треба того апарату, але обов'язково потрібно мати Фіскалізацію. Е, дивіться, колись я у першому відео розповідала про Checkbox. Так, є такий сайт, який е, дуже простий в використанні. Навіть якщо вам дають готівку, ви там вводите готівку, ви даєте чек. Супер. Лише один е, трішки мінус, так як у мене немає надходжень, я вже говорила попередніх кілька кадрів. Е, відповідно, я не можу оплачувати щомісячно. Розумієте, чекбоксом треба, ну, оплата йде, чи ви користуєтеся ним, чи ви ним не користуєтеся. І у цьому проблема. В чекбоксі класно те, що ПРРО зразу автоматично під'єднується до податкової, вас нічого не цікавить, не треба ніякі вводити запити в самому електронному кабінеті. Ви під'єднались до чекбокса, ввели свої дані, створили касу, касира, паролі, коди, все, що там пише, легенька інструкція, є відео, все супер. І дуже класний чекбокс. Але це для тих, хто має постійне замовлення і може оплачувати. Для тих, хто не має таких постійних замовлень, як у мене, то я рекомендую, я вже навіть знайшла ПРРО від Державної служби податкової. Він безкоштовний. Він також має відео на, біля електронного кабінету та податкової. Ви можете переглянути. Лише тут потрібно писати лист, ну, не листа, а такий запит, щоб вам приєднали. І е, запит для того, щоб вам там його якось підключили. Тобто два якихось запити я ще не підключала, тому що в мене один ПРРО від чекбоксу, я цей місяць ним використовую. Майте на увазі, що така рекомендація, що ПРРО має бути одне. Тобто ви маєте оприділитися, куди ви там хочете його, ну, яку саме платформу вибрати, але має бути одне. Чекбокс з Монобанком має співпрацю, тому також це дуже класна штучка. Щоб відмовитися від ПРРО, наприклад, щоб вам нове треба, знову ж таки здавати запит, відмову. І це все я вам, мабуть, розповім в наступному відео про ФОП. ПРРО я стикнулася з тим, що потрібна ця фіскалізація чеків, так як я його не робила, тому що мені було невигідно платити щомісячну абонплату. Я цього місяця оплатила абонплату. Так, таке, люди, не робіть. Це я зробила на свій страх і риск. Але якщо вам це, так як ви, ну, як і я, забули це зробити, то обов'язково цього місяця проведіть всі оплати, як потрібно, щоб була фіскалізація чеку, розумієте? Це для того, бо якщо податкова бачить, що у вас підключене ПРРО, як в мене, а ви ним не користувалися, відповідно, в неї буде запитання, для чого ви підключали ПРРО, звідки у вас надходження, податки сплачуєте, декларації здаєте, а А як це без П Р Р О? Тому я цього місяця, чесно, взяла всі виписки еквайрингу, WayForPay і все увела в фіскацію вперед, ну, через чекбокс. Тому цього місяця ви маєте все, все, що ви пропустили, забули, всі свої борги цього місяця завершити. Тому що як почнеться січень, з перших числах січня, ми здаємо декларацію за рік. Відповідно, воно вже буде проблематично це е, зробити, тому що з січня починається новий листочок податкової, і, відповідно, всі надходження будуть рахуватися е, і, і фіскалізація чеків за дві тисячі двадцять шостий рік. Тому все, що ми забули, можемо зробити у грудні. Ще одна така штучка, як Payoneer. Хто знає, з Payoneer стикався. Так, в мене були такі питання під попереднім відео про те, як ми сплачуємо податки на Payoneer. Коли я починала, відкрила свій ФОП, було дуже багато таких питань, не було відповідей ні від податкової, бухгалтери не знали, як правильно робити. Хтось сказав, що коли ви переводите валюту на свою українську карточку, відповідно, тоді платите податки. На ділі недавно, я залишу посилання під низом на е, саме роз'яснення від податкової, виходить так, що ми сплачуємо податки лише тоді, коли нам надходить валюта Payoneer, це є міжнародний банк. Відповідно, коли надходять кошти на Payoneer, ми сплачуємо податки по курсу ен бе у того дня. Тобто, я маю такий зошиток, де ми записуємо тільки доходи, це ФОП третьої групи, витрати ні, тільки доходи. Я, наприклад, записую п'ятнадцяте грудня надійшло п'ять доларів, збоку пишу курс ен бе у і перевожу в гривні. Тоді, коли в мене, наприклад, там вже буде двадцять другого грудня, якщо я не помиляюся, то я, якщо прийдуть кошти, впишу де дата, сума, курс ен бе у. Тоді я все підбиваю і у січні я сплачу за курсами тих днів, які прийшли мені кошти на Payoneer. Розумієте? Як їх краще виводити? Рекомендується виводити курси, відкривши в банку валютну е, карточку. Вона відкривається в Монобанку безкоштовно за лічені секунди. Тобто ми скидаємо, переводимо кошти на валютну карточку, потім з тої валютної карточки ми переводимо кошти на особисту. Тобто на ФОП ми не зможемо перевести. І вже можемо собі користуватися як хочемо, тому що ми за них вже сплатили податки. Розумієте? Е, є така, бачите, закрученість. Тому я також з Payoneer виписала всі за три місяці, тому що я не вела добре Цю податкову, як Payoneer, виписала кошти надходження за ці три місяці і сплатила податки за них. Ну, тоді в мене були якісь надходження, бачите, я не сплачувала, але я вирішила хоча б за ці три-чотири місяці гарно, правильно, як вимагає податкова, зробити так, як потрібно. Тепер документація, яка обов'язково має бути в будь-якого ФОП, будь-якої групи. Особисто з третьої групи це зошит, блокнотик, де ви записуєте свої доходи. Також як ну, замовлення, іграшку продала, надійшло з Payoneer, це все я сюди записую. Також в мене є окрема папочка, де я, особливо в цьому місяці, ви маєте це зробити особливо. Витяг з реєстру єдиного податку, як ви ставали ФОПом, всі кведи перевірити, тому що інколи система їх викидає. Ви це маєте перевірити. Витяг єдиного реєстру податки, податку, тобто, що ви не на загальній системі, а на єдиній, та, податковій. Це ви маєте також цього зробити. Це робиться в електронному кабінеті. Витяг можна у дії зробити, коли ми реєструвалися, там у нас таке є. Приходив такий лист, хто реєструвався, а решта це все у електронному кабінеті. Видрукувати всі декларації, які ви подавали за три місяці, за півроку, за дев'ять місяців і за рік. Це вся інформація зберігається три-п'ять років. Ще сюди має бути витяг про доходи за цей рік, якщо витягнете за всі доходи, най буде. Також сюди входять квитанції оплати податків. Тобто, якщо ви оплачували, можете оплачувати і зі своєї особистої карточки, і карточки ФОП, там і там витяги про оплату податків. Бо інколи система дає збій під кінець року. Е, так, еквайринги. Видруки, видрукувати еквайринги, якими ви не користувалися. Е, як ФОП витягнути всі надходження з карточок, яких би ви тільки не користувалися тими як ФОПівськими карточками. Це все ви зберігаєте в цій папочці. Також ви маєте звіт про Є С В. Якщо в Є С В з вас сплачує е, організація, так як і в мене, я Є С В не плачу. Це я маю перевірити я, е, в кабінеті е, пенсійному. Тобто я знову ж таки реєструєтесь в кабінеті пенсійному, вводите ключ, ви, і там є е, запит, витяг по Є С В. Ви також там е, собі витягаєте і дивитеся, там запит про доходи, і ви відповідно собі е, бачите, якщо у вас стоїть так, так, так на рахунок вашої роботи, значить у вас все good. Є С В ви можете не сплачувати, якщо на то пішло, якщо ви ніде не працюєте, але у вас не буде стажу. Тут також є мінус. І це все, оцю всю папочку, І також обов'язково в електронному варіанті ви все складаєте в таку спеціальну папочку. І бажано на такому десь на хмарі зберігаєте. У мене, наприклад, Google Диск, де я написала дві тисячі двадцять п'ятий рік і все туди скидаю. Це для того, кажу, що податкові інколи робить помилки і, відповідно, вам треба звіритися саме в грудні, тому що, знову ж таки, я пояснюю, січень – це новий місяць дві тисячі двадцять шостого року. А в перші дні січня ми здаємо декларацію за рік. Тому я вам рекомендую, лишається тиждень е, практично до е, Нового року, може навіть і більше. Тобто ви можете в будь-який момент це сісти і собі повитягати, перевірити, звірити самостійно. Нагадую, я є не бухгалтер, тому е, можу помилятися, може неправильно сформулювала свою думку, тому е, задавайте запитання. Якщо щось не так сказала, е, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися, може я щось забула, е, додати, питайтеся. Якщо вам відео було це корисне, ставте лайк і підписуйтеся. Гарного вам дня!